Ще недавно ми розповідали, як завод зрадника Медведчука спокійно працює, попри арешт активів. Тепер нові подробиці. Пам'ятаєте «Бетонбуд» у Львові? Завод, що належить родині зрадника року Віктора Медведчука. Працював собі спокійно, поки АРМА не сказала: «Окей, треба знайти когось нового, щоб ним керував». І от на тендер приходять Бетонер зі Львова і консорціум «Будінтегра» з Запоріжжя. Як повідомила прес-служба АРМА, серед учасників конкурсу найбільш економічно вигідною визнано пропозицію консорціуму «Будінтегра». Рішення щодо обрання або відхилення пропозиції буде ухвалено після всебічного аналізу відповідно до чинного законодавства та процедур АРМА, йдеться в тексті заяви агентства. Отакі справи. Завод арештовано, Медведчук у бігах, бетон далі ллється, тендери йдуть, а країна в шоці. Залишається відкритим запитання, а чи не готується чергова фірма-прокладка?